Головні новини енергетики України за 25-31 березня. ДТЕК інвестує у проєкт будівництва системи зберігання енергії в Польщі. Компанія ДТЕК долучилася до проєкту будівництва першої в Польщі великої системи зберігання електроенергії, йдеться в прес-релізі компанії. Цей проєкт – ключовий елемент плану ДТЕК з інтеграції українського енергетичного ринку до глобального ринку ЄС, зазначається в повідомленні. DRI планує закрити угоду з Columbus Energy протягом найближчих місяців і розпочати будівництво на майданчику в четвертому кварталі 2024 року, щоб завершити будівництво і ввести об'єкт в експлуатацію на початку 2026 року. Щодо інших новин тижня. Українська компанія успішно завершила прототип інноваційного накопичувача енергії. Гарпок за 3 місяці сплатив виробникам зеленої енергії майже 14 мільярдів гривень. Завантажити енергодайджест за цей тиждень можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.